У маленькому затишному селі, розташованому між пагорбами, жила допитлива дівчинка, яка любила пригоди, на ім'я Саманта. Вона любила досліджувати довколишні ліси та мріяти про чарівні пригоди. Одного сонячного дня Саманта ризикнула заглибитися в ліс далі, ніж будь-коли раніше. Дерева шепотіли таємниці, а повітря було наповнене ароматом польових квітів. Блукаючи, Саманта натрапила на галявину, де напівзакопаний у землю лежав великий блискучий камінь. Він мерехтів неземним сяйвом. Щойно Саманта торкнулася каменя, навколо неї пролунав глибокий, добрий голос. «Привіт, Саманта! Я філософський камінь, і мені потрібна твоя допомога». Філософський камінь пояснив, що його вкрав злий гоблін і загубив у лісі. Саманті потрібно було знайти три магічних артефакти, щоб відновити силу каменя. Першою зупинкою Саманти була печера Відлуння, де її чекав шепітливий самоцвіт. Вона сміливо увійшла у темряву печери. Усередині дівчинка знайшла шепітливий самоцвіт, що стояв на п'єдесталі, оточений мерехтливими кристалами. Він шепотів дівчинці таємниці лісу. Потім Саманта вирушила до зачарованого озера, щоб знайти срібне перо, яке охороняли чарівні лебеді. Керуючись підказками лебедів, Саманта знайшла срібне перо, яке подарувало їй здатність розмовляти з тваринами. Її кінцевим пунктом призначення був веселковий водоспад, де серед яскравого листя ховався золотий лист. Ретельно шукаючи, Саманта знайшла золотий лист, що світився теплим золотистим світлом. З усіма трьома артефактами Саманта поспішила назад до філософського каменю. Здавалося, ліс підбадьорював її, коли вона бігла. Повернувшись на галявину, Саманта розмістила артефакти навколо філософського каменю. Спалах чарівного світла наповнив повітря, коли сила каменю відновилася. Пролунав голос чарівника. «Дякую тобі, Саманто! Ти відновила мою силу і врятувала ліс. На знак моєї подяки ти матимеш можливість відвідувати мене, коли забажаєш». Саманта повернулася до свого села, серце сповнене радості та незнайомого раніше відчуття магії. Вона знала, що в лісі завжди знайде нові пригоди. З того дня Саманта часто відвідувала філософський камінь, пускаючись у ще багато чарівних пригод, знаючи, що ліс таїть нескінченні чудеса. Отже, історія Саманти нагадує нам усім, що завдяки мужності та доброті ми можемо розкрити магію нашого власного життя.